Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну лампу від компанії Osram на цоколь P13W. Артикул даного комплекту 828 DWP. Постачається лампа в фірмовій упаковці. В комплекті у нас одна лампа. Ось такий має вигляд. На лампі використовується по 12 світлодіодів високої інтенсивності. Потужність лампи 1,6 Вт, вибачаюсь. І бачимо цоколь підключення. Підключення стандартне, цоколь P13W. Під'єднується живлення 12 вольт. Зараз ми лампу під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує лампа, доволі яскраво. І це ще без відбивача, який буде накладувати свій ефект яскравості у використанні фарі автомобіля. Температура світла заявлена 6000 Кельвін, бачимо білий колір світла. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.